Діти, сьогодні у нас не зовсім звичайне заняття. Ви, напевно, помітили, як гарно у нас в кімнаті. Що ми бачимо з вами? Так, калина. А зараз сідайте навколо. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу в країни нема. Калина й Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, де має найбільш сприятливі умови для зросту, а народ України шанує її за пишну вроду і цілющі властивості. А зараз, малята, я розповім вам легенду про калину. То було давним-давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думає, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в у гущавині лісу тонюсіньке стебло, щоб воно прийнялося. Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала його. Дерево прийнялося і розрісся великий кущ. Йшов якось шляхом подорожній, стомився і сів під кущем. Відпочити, усміхнувся. Спасибі тим роботящим ручкам, що його посадили. Тут увесь кущ, немов від сну, стрепенувся. Гульк враз кущ укрився білим, білим цвітом. Дивиться на нього подорожній, що воно далі буде. Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто, виблиснули, і диво. У кожній ягідці закохане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калинка до свого улюбленого місця і здивувалася зерняткам, а кущ нахилився до неї. І шепоче: це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй нам своє ім'я – Калинка. Любі діти, не, не лічити легенд, переказів, пісень, віршів про калину. А хто з вас пам'ятає вірш про калину?
Тараса Григоровича Шевченка. Це був великий і знатний поет, великий український поет. Він дуже любив калину. Червона калина є символом рідного краю, усієї нашої України. А хто з вас знає прислів'я про калину? Давайте послухаємо. Пишна та красива, мов червона калина. Щоки червоні, мов китяги калинові. Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Не дівчина, а червоні стрічки має. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно ж, калина. Отже, мої хороші, ягоди калини на смак кислуваті і трохи гіркуваті, але вони дуже корисні. Ягоди калини лікують багато хвороб. От, наприклад, кашель, ангіну, запальні процеси шлунка. Свіжу зрізану кору калини прикладають до кровоточивого місця, і воно швидше заживає. А ще дітки з калиною готують багато смачних страв, наприклад, пироги, кисіль, варення, компоти. Ось така наша калина, калина й Україна. Невіддільні настільки, що не можна собі уявити одну без одної. А зараз подивіться, діти, і скажіть, що це у мене в руках? Так, це букет вербових котиків. Котики, воркотики, котики, воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий кіт. Діти, верба, як і калина, є своєрідним символом нашого народу. А де росте верба? Так, в лісі, дерево верби. Вірно, діти, вона росте на берегах річок, біля води, у парках. Вербою обсаджують дороги та ставки, береги річок, джерельць. Для чого це роблять? Верба тримає вологу, мої хороші. Садять її також на полях, щоб ті не руйнувалися від вітрів і дощів, а річкам верби не дають висихати. У народі кажуть, де росте верба, там житиме і ріка. Ще в народі кажуть, в давнину люди любили і шанували вербу, складали про неї багато порівнянь. От, наприклад, зігнувся, як верба над водою, будь високим, як верба, та багатим, як земля, гнеться, як лозина. Давним-давно народилися в Україні вербові промисли. Верба гнучка. З неї виготовляли полозя для санчат, човники, музичні інструменти, кобзи, бандури. А ще з вербових гілочок плетуть кошики, сувеніри, тарілочки, меблі, огорожі. Верба живе понад двадцять років, а для виробів її потрібно дуже багато. Ось і вирощують у лісництвах цілі плантації верби, доглядають їх. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, нема лісу посади. Давайте ми запам'ятаємо це прислів'я на все життя.